Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 47 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також дві крилаті ракети «Іскандер-К». Ударними БПЛА атаковано прифронтові території Чернігівської, Сумської, Харківської та Донецької областей, ракетами місто Дніпро. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено крилату ракету «Іскандер-К», 16 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 31 БПЛА на 15 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі ворог завдав масованої атаки БПЛА по Харківщині. Сталися численні пожежі, постраждали цивільні. У Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах є пошкодження адмінбудівлі лікарні, навчальних закладів, гуртожитку, об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків. Відомо про шестеро постраждалих, серед них дитина 2010 року народження. На місцях працюють профільні служби. Внаслідок ворожої атаки на місто Дніпро постраждали троє людей. Вранці росіяни завдали ракетного удару по місту. Поранення отримали жінка 1984 року народження та двоє чоловіків 1995 і 2004 року народження. Їхньому життю нічого не загрожує. Пошкоджено одне з підприємств, потрощені автівки, виникла пожежа у будівлі, що не експлуатується. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Росіяни атакували дронами маршрутний автобус у передмісті Херсона. Окупанти завдали удару близько 8:30 ранку. Унаслідок атаки загинули двоє цивільних осіб. За даними прокуратури, шестеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Проте ОВА вже повідомляє про 10 постраждалих, з них двоє дістали тяжкі травми. Гроші на відбудову України буде легше знайти, аніж робочі руки. До 70% мігрантів можуть більше не повернутись додому. НБУ погіршив міграційний прогноз. До кінця року з України виїде до 200 тисяч людей. І стільки ж у 2026-му. Хоча ще у квітні Нацбанк прогнозував, що у наступному році 200 тисяч українців повернуться додому. Тепер чисте повернення. Коли кількість тих, хто повертається, перевищує кількість тих, хто виїжджає, перенесли ще на рік. При цьому, якщо раніше прогнозували, що у 2027 році в Україну повернеться півмільйона людей, то тепер лише 100 тисяч. Рада ЄС схвалила надання Україні понад 3 мільярдів євро в межах Ukraine Facility. Це потужний сигнал довіри до нашого курсу реформи, здатності забезпечувати стабільність у найважчі часи, повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Зазначається, що це фінансування спрямоване насамперед на зміцнення макрофінансової стабільності України та підтримку функціонування систем державного управління.
Трамп повідомив, що зустрінеться з Путіним 15 серпня в штаті Аляска. Зустріч між мною як президентом США і Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року у великому штаті Аляска, написав Трамп. У Кремлі підтвердили дату та місце зустрічі. Також вирішується питання участі у саміті президента України Володимира Зеленського. Американський лідер повідомив, що в мирній угоді щодо України варто очікувати обмін територіями. Деякі повернуться, деякі поміняються місцями. Буде певна перестановка територій. Також Зеленський має бути готовим підписати щось, аби завершити війну, повідомив Трамп. Якби США не втрутилися, війна між Україною та Росією перетворилася на світову. Я це зупинив, додав президент США.